Вітаю! Вітаю вас, дорогі тельці, на каналі Астроната. Мене звуть Наталі Федулова, я астролог, і це ваш астрологічний прогноз на травень 2025 року. В травні Всесвіт надсилає вам дуже багато підказок, і я саме тут для того, щоб вам допомогти їх розшифрувати. Це мій дебют в YouTube, тож я прошу вас підтримати лайком, дзвіночком і щоб розширювати і поширювати україномовний контент. Дякую. Взагалі на цьому каналі буде дуже багато прогнозів і розшифровок таких важливих астротрендів, їх вплив на вас і для того, щоб ви більше орієнтувалися в просторі, щоб мали свій оцей острівок стабільності і опори. Тому що в еру Водолія без прогнозу ну ніяк. Ви будете приймати правильні рішення і робити правильні вибори. Ось так. Травень 25-го для вас – це час, коли вам захочеться змінити все, змінити ваші правила гри. У першій половині ви багато думаєте про те і про тих, хто і що для вас є пріоритетним. У другій половині місяця ви приймете такі важливі доленосні рішення. Також у другій половині можуть бути події, які пов'язані з партнерськими стосунками, як особистими, так і діловими. Можливо, якось зміняться ваші відносини з колегами або з партнером з особистого життя. Тож, давайте більш детальніше про це поговоримо і про головні астротренди місяця і їх вплив для вас, дорогі тельці. До 10 травня Меркурій, планета комунікацій, поїздок, навчання, йде по вашому 12-му будинку. І тут ваші думки, вони зосереджені на справах минулого, на таємницях, які тягнуться ще з кінця зими, початку весни 2025 року. Це можуть бути питання, пов'язані з зв'язками або поїздками, оформленнями документів, а також здоров'ям і лікуванням. І можливі теми боргів або якоїсь таємної нелегальної діяльності. Ось тут ви дуже багато думаєте про це і щось пишете, переписуєтесь або листуєтесь. З 10 по 26 травня в цей період саме Меркурій перейде у ваш перший будинок, і це час, коли ви зосереджені на собі, на своїх справах, приймаєте рішення вже так вдумливо, не поспішаючи. І саме такий підхід принесе вам результати в цей період. Це дуже гарний період для навчань, для поїздок, для оформлення документів, покупки техніки, гаджетів, авто. Тож скористайтесь цим періодом усвідомлено.
Весь місяць Венера, планета краси, перебуває у вашому також 12-му будинку. Ну, планета краси, партнерства, задоволення. Тут вам захочеться, знаєте, спрятати свої задоволення. Щось ви там щось робите, наприклад, якісь процедури краси ви робите і нікому не говорите, щоб потім таке: вау, дивіться, я просто, просто добре поспала. <laughs> Що Венера ще робить для вас? Вона дає такі таємні бажання, бажання таємних задоволень, і в тому числі покупок, щось ви тайно можете покупати, або стосунків. Йти наліво, чи як це, ліворуч, праворуч, ліворуч. Ось, або просто якось не афішувати свої стосунки з кимось. Ви можете прагнути усамітнення також цей період, або занурюватись у внутрішні свої процеси, в свій психологічний стан, вивчати езотерику, щось таке таємниче, або просто хочеться вам відокремлитись від всіх, усамітнитись і взагалі нікого не бачити. 12 травня повний місяць у Скорпіоні. Він буде напружений, і тому що там він буде на напруженому аспекті між Плутоном і Меркурієм. І це напружений місяць у вас у сьомому будинку. А це будинок, сектор партнерських стосунків і відносин. Тобто вам доведеться прикладувати якісь зусилля або завершувати навіть певні відносини, тому що повний місяць – це у нас взагалі символ завершення, кульмінації, результатів від того, що ми робили, ну, саме на молодику в Скорпіоні, а він був з листопада 24-го року. Ось щось у вас по темі відносин буде завершуватися. Що тут було в цей період? Думайте, думайте. Тобто в травні це завершиться, або ви отримаєте ясність, результат по сфері відносин і партнерства. Це завершення, воно може бути напруженим, але необхідним. Так, Марс, енергія активності, енергія сили, перебуває у вашому четвертому будинку. Четвертий будинок – це сектор місця проживання, родинних відносин, сім'ї і нерухомості. Ось тут ви активно займаєтеся цим питанням, тому що там, де йде Марс, там у нас дуже багато енергії. Ми прям тут, знаєте, хочемо конфліктувати, або ми дуже такі зайняті, завзяті. Ось обирайте, що вам тут актуально. Чи ви будете сперечатися в родині в своїй і відвоювати своє місце під сонцем, або дуже активно займатися ремонтом, переїздом, чи будувати щось, чи купляти щось вдома, чи ну чи щось таке. Робити перестановку, працювати на дачі або вирішувати активно сімейні якісь питання. З 17 по 25 травня у нас дуже важливий аспект, тому що Сонце з'єднується з Ураном і потім доєднається Меркурій з 17 по 25 травня в цей період. І починається, це запускає такий річний цикл оновлень, тому що Уран, він хоче від нас визволення, оновлювання. Ця енергія несе такі нестандартні вирішення питань, оригінальні рішення. Особливо яскраво це відчують ті, хто народився з 15 по 20 травня, тому що цей аспект попадає в сектор вашого соляру. І що таке соляр? Я розповім також скоро в відео, або пишіть мені в Директ, я вам з задоволенням надішлю безкоштовно гайд. В Директ в Інстаграм. Ну, головне гасло ваших оцих оновлень, дорогі мої тельці, це свобода і прогрес. Тобто це сигнал такий, знаєте, до апгрейду, до того, що потрібно модернізувати себе. Але дуже детально про цей аспект я розповім скоро у наступному відео. Тож тисніть дзвіночки, колокольчики і не пропускайте важливу інформацію, тому що Уран буде йти по вашому першому будинку. 24 травня Сонце в аспекті з Плутоном, і це для вас дуже класний час для інвестицій. Запам'ятайте цю дату, 24 травня. 25 травня Сатурн, планета карми і дисципліни, переходить у ваш 12-й будинок. Це дуже важлива подія, тому що Сатурн буде випробовувати вас тут 3 роки, до 2028-го. Тобто там, де йде Сатурн, він вимагає від нас такої порядку і дисципліни, і відповідальності. І у вас затронута сфера вашого здоров'я, особливо психологічного здоров'я. Сфера, я думаю, за границі, за кордону, таких далеких земель і ваших відносин з літніми людьми. Тож тут вам потрібно бути відповідальними, дисциплінованими і пройти той курс сесій у психолога. Тому що я знаю, що таке Сатурн по 12-му будинку, він у мене був, і я вам просто рекомендую одразу купити у психолога, як то, абонемент. Ось так. Детальніше про цей аспект я розповім у наступному відео, тож тисніть дзвіночки, підписуйтесь на мій канал і будете в курсі всіх астротрендів. 26 травня Меркурій змінює знак, переходить у Близнюки, у ваш другий будинок. І ще 27 травня там відбудеться молодик, молодий місяць. Що таке молодий місяць? Це зародження нової енергії. Це у вас, знаєте, підключають до певної батарейки, і у вас її дуже багато. Це нові енергії, нові сюжети, нові процеси у вас у другому будинку. Другий будинок – це будинок грошей, Тельці, я знаю, що ви любите гроші. Сектор фінансів, ресурсів для вас будуть по-новому розкриті. І це означає, що фокус вашої уваги переходить на матеріальні справи, заробітки і інвестиції. І це час для нових можливостей у цих сферах, і ідей, прибутку, доходів, продажів, покупок. І гарний час взагалі для роботи і для того, щоб отримувати прибуток. Тож скористайтесь цим періодом. З 26 травня можете починати нові якісь свої темки, темки, темки. Підсумок прогнозу. Так. Отже, травень для вас, дорогі тельці, це місяць переосмислення пріоритетів, прийняття важливих рішень, нового фінансового етапу і зміну у партнерських стосунках. З вами була Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. Я вам бажаю легкого травня, дорогі тельці. Нехай зірки ведуть вас з любов'ю. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!